Важливість татарської мови в самому Татарстані треба зауважити. Я часто своїм друзям, знайомим переповідаю таку історію. Нам потрібно розмістити рекламу. І, зокрема, ну там зрозуміло, що є оці федеральні радіостанції, ну але місцеві, та, російськомовні. І, зокрема, там є дві радіостанції з виключно татарською музикою. Одна а, дуже подібна до... От все, що ми можемо іронічно говорити про українську естраду, тільки це татарська естрада, вона абсолютно своєрідна, її там ні з чим не можна а, порівняти. А, і друга, там досить непогана сучасна татарська музика, дві радіостанції. На Казань, яка має мільйон людей, і якщо я там, я не пам'ятаю точно пропорцію людей в, та, там, в, в Казані, але по Татарстану це п'ятдесят три відсотки татар і, відповідно, сорок сім не татар. І от я приходжу на радіостанцію, ну, не приходжу, пишу, дзвоню, кажу, мені потрібно розмістити рекламу на радіостанції, а мені говорять, на два тижні все розписано, ні за які гроші розмістити ми вас при всій повазі, розуміння, хто до нас звертається, а, ну, така поважна дуже компанія місцева була. І ми, говорить, у нас немає місць. У нас немає місць на е, радіостанціях, де виключно татарська мова і татарська музика. От тобі відповідь, наскільки важлива е, татарська мова.